Якою буде українська культура завтра, нам залишається лише здогадуватися. Але єдине, що я знаю, що ми точно робимо добре, це те, що намагаємося втілювати свої задуми, які пов'язані із великими і чільними постатями в українській культурі.
Я для того і ставлю п'єсу, щоб побачити, яка вона. Я не придумую заздалегідь, а я разом з акторкою випрацьовую ту чи іншу психофізику, ситуацію, мізансцени. І це народжується образ тут і зараз, етюдним методом, і, і це дослідження якби на практиці як лабораторія. Нещодавно вимушене співжиття <laughs> в закритому просторі з певними людьми, але так от все своє свідоме вільне життя, то я живу один, було як досвід, але довго це для мене тривати не може. Мене вразила поїздка в село Біла, де вона жила своє підліткове і початок свідомого життя, але саме в тому метаболізмі енергетичному, а не інформаційному, відбулася така посвята, ініціація е, мене в її життя. Такого о, естетики і останнє з Могікан Бель Епок і fin de siècle. Ну, сподіваюсь, зможемо продовжувати. Це народжувалась передова українська авангардна е, е, культура. Мистецтво, яке може сказати своє е, конвенційне або неконвенційне слово в світовій, в світовій е, культурі і мистецтві. Я буду щирим. Е, мені дуже важко відповісти на це питання, тому що я загубив, де вона, а де я про неї придумав. Е, такою, як я її буду робити.
Це мій перший досвід саме виїзної резиденції, коли я довгий час живу десь з незнайомими <laughs> людьми. Це дуже цікаво, тому що всі люди дуже різні, всі резиденти. І я знайшла з ними спільну мову. Постать Соломії Крушельницької <clears throat> для мене дуже цікава, тому що, ну, відчувається дуже сильний стрижень в цій особистості. І я помічаю деякі схожості. Я помітила, що вона дуже-дуже віддана була мистецтву. Я працюю над рисунком, в якому розкажу про цілеспрямованість Соломії. І це все буде через сатиру, через іронію і абсурд.
Один з проєктів – це був «Бабин сон». Беру інтерв'ю в старших жінок і на прикладі їх життя і загалом через призму їхнього бачення світу і мрій, фантазій я й досліджую також Соломію. Щоденник Соломеї проілюструвати, зробити колажі як ілюстрацію до її ось цих ненаписаних листків з її щоденника. Цей проект, він для мене відкрив не просто якусь важливу персону з історії. Це дало змогу мені більше розцінювати навіть українське мистецтво, культуру, як культуру на рівні з, з, з європейською. Ну, на, на кухні ми спілкувалися з резидентами. Як нам важко після пережитого в Україні відновлювати цю культуру. А тепер і Соломія доклалась до того, я розумію, наскільки у нас були круті люди, наскільки прикро, що їх знищили. І наскільки важко нам зараз відновлювати це, коли еліту було просто винищено. Вона для мене залізна леді. Це особливий митець для мене. Сильна, яка знає, чого хоче, для якої важливі саме відносини її з мистецтвом.
Анімацією про Соломію Крушельницьку, про... Ну, мене зацікавила її історія кохання, тому що це дивна, щаслива історія, і мене це зворушило. Те, що вона щаслива, <laughs> типу, що це була реалізована жінка, яка собою не, ніяк не зневажала, що для неї було дуже важливо самореалізовуватись, і що, типу, був чоловік, який це зрозумів. Добре. Е, мені давно було цікаво попрацювати з образом червоного винограду, і насправді я рада, що я наважилась зробити якийсь проєкт саме на тему кохання, тому що для мене це щось таке дуже особисте, і, напевно, я не завжди готова відкриватися саме на цю тему, тому, ну, для мене це був такий, типу, для самої себе дуже сміливий крок, що я це зробила. Ну, мені імпонує її позиція про самореалізацію, що вона, типу, це ставила на перший план, і що вона така була дуже Е, вмотивована і сильна, напевно. Здивувало, що про неї майже нічого не відомо. Ходили в музей, і там часто таке лунало, що вона була дуже таємнича, вона була дуже таємнича. Я задумалась, що частково це через її особистість. Ну, ми, мені це те, типу, це якось так запанувало. А частково я подумала, що це і через, типу, радянську владу, яка якось, ну, не дуже сприяла розвитку української культури. Напевно, подякувала б, що вона така е, вірна собі.
Промоція постаті Соломії Крушельницької – це лише одна ланка великого ланцюга української культури, який ми неодмінно маємо тримати обіруч усі разом. Кожному з нас варто працювати над розвитком своєї особистості невпинно і сподіваюся, що ми будемо тими різьбярами, які прагнутимуть досконалості і будуть на її шляху.
Ну, Євген смачно готував.
Що от зараз я розумію, що я буду сумувати.